Вітаємо у житловому комплексі містечко Козацьке. Відеозвіт за серпень дві тисячі двадцять другого року про актуальний стан робіт на будівельному майданчику. У десятому будинку продовжуються оздоблювальні роботи фасаду у процесі роботи з влаштування м'якої покрівлі даху. Ведуться внутрішні штукатурні роботи, а також замовлено металопластикові вікна першого поверху та металеві вхідні двері у внутрішній двір. У будинку номер одинадцять продовжуються внутрішні оздоблювальні роботи під'їзду та замовлено металеві вхідні двері у внутрішній двір. У чотирнадцятому будинку містечка Козацького виконуються роботи з мурування стін другого поверху. У п'ятнадцятому будинку ведуться роботи з мурування стін сьомого поверху. У шістнадцятому будинку тривають штукатурні роботи у квартирах. Також у внутрішньому дворі будинків номер десять, одинадцять, дванадцять та тринадцять зараз виконуються роботи з влаштування благоустрою. Бажаєте разом оглянути хід будівництва? Для запису на консультацію пишіть нам у соцмережі. Продовжуємо допомагати З С У. Україна – наш дім.